Доброго дня! Моє ім'я Микола Конон і я керівник тренінг-центру Gemini Espresso. Сьогодні буду розповідати вам про кавоварки від світового бренду Bravilor Bonamat. На презентації у нас сьогодні три кавоварки – це Bravilor Novo, I S O та T H. Ці всі три кавоварки об'єднує одна характерна риса – вони не потребують прямого підключення до води, що є їх великим плюсом, бо вони мобільні і можуть бути встановлені в будь-якому куточку вашого бару. Це заливна система T H, I S O і Novo. Далі перейдемо до заварювання і покажемо заварювання на прикладі кавоварки Novo, бо у всіх них однакова система заварювання. Перед першим заварюванням нам обов'язково треба зробити перший тестовий пролив води. Для цього наберемо повну колбу водички. Ця процедура робиться для того, щоб заповнити нашу бойлер-систему кавоварки. Ми заливаємо воду, ставимо на місце кухоль, перевіряємо, щоб наша чаша була пуста, і запускаємо кавоварку. І чекаємо, поки вся водичка прольється крізь систему. Після закінчення цієї процедури в нашому кухлі менше води, ніж ми заливали. Так от, вода, котру ми залили, вона залишилась в системі, і після цієї процедури вже не буде такої ситуації. Скільки води ви зальєте, стільки і виліться. Далі вже можемо приступати до заварювання кави. Я набрав свіжої води, і ми готові до заварювання. Для початку зальємо воду в систему. Я рекомендую варити на повний кухоль. Так ця фільтр-кавоварка варить стабільніше. Витягнули наш холдер, поставили туди фільтр, взяли смачну каву від Gemini Espresso. Ця лінійка кави розроблена спеціально для фільтр-кавоварок. На один літр води беремо шістдесят грам кави. Ми насипали порцію кави Вставили на місце, вода вже в системі. Включаємо нашу кавоварку. І чекаємо п'ять-сім хвилин. І будемо пити смачну каву. Кава приготувалася, і ви можете помітити, що її трошки менше, ніж ми заливали води. Це пов'язано з тим, що суха кава впитує в себе якусь кількість води. Після того, як ми опустошили корзину, її треба ополоснути і поставити на її місце. А також не забути вимкнути машину після її використання. Для того, щоб кава не охолоджувалась, для цього є спеціальна станція підігріву згори. Її можна вімкнути, поставити сюди каву. Незважаючи на один і той самий принцип роботи фільтр кавоварок, кожна з них може використовуватись по різним сценаріям. Наприклад, кавоварка Novo гарно підходить для кав'ярень, де кава дуже швидко обертається. Ісо для кав'ярень, де трошки повільніше продається кава або де треба взяти фільтр каву і віднести її кудись. T H дуже класно підходить для використання компаніями кейтерингу, де вам треба наварити багато кави. Ви можете це зробити завчасно і напоїти одночасно велику кількість людей. Ці кавоварки дають стабільний результат і гарантують вам приготування смачної кави. Підписуйтесь на канал Gemini Espresso, щоб бути в курсі новинок в світі обладнання кавового. Смакуйте гарну каву. До зустрічі в нових відео.